24 жовтня – день, коли українська та світова історія переплітаються, залишаючи відбитки подій, що змінили долі народів. Саме цього дня 1945 року відкрилася Організація Об'єднаних Націй, символ прагнення людства до миру після жахів Другої світової війни. Українська РСР, хоча ще не була незалежною, стала однією із засновниць ООН завдяки дипломатичним зусиллям, що дозволили Києву отримати власне місце у світовій спільноті. Це був крок, який згодом забезпечив незалежній Україні місце серед членів організації та став підґрунтям для її участі в міжнародних миротворчих місіях. У 1991 році цього ж дня Верховна Рада ухвалила заяву про без'ядерний статус України. Після розпаду Радянського Союзу держава володіла третім у світі ядерним арсеналом, але добровільно відмовилася від нього, обравши шлях миру і довіри. Це рішення стало моральним орієнтиром для світу, хоча гарантії безпеки, обіцяні в Будапештському меморандумі, не були виконані. Та історія України – це не лише дипломатія. 24 жовтня 1941 року німецькі війська увійшли до Харкова, почавши тривалу окупацію. Місто, одне з найбільших у СРСР, стало свідком масових страт і репресій, але навіть у темні дні тут діяли підпільники, доводячи, що український дух не зламати. Цей період став для Харкова символом витримки, а для всієї України – нагадуванням про ціну свободи, яку доводилося виборювати кров'ю. Цього ж дня, але у 1874 році, у Львові засновано Крайову школу лісового господарства, одну з перших у Європі. Вона виховувала фахівців, що поєднували екологічну свідомість і практичні знання. Випускники школи сприяли відновленню карпатських лісів і формуванню природоохоронної системи, яка діє і сьогодні. 24 жовтня нагадує, що історія – це не лише війни й втрати, а й вибір на користь освіти, відповідальності та миру. Україна, пройшовши шлях від колоніального минулого до незалежності, продовжує творити історію, у якій кожен день – доказ її сили і прагнення до свободи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.